Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних 20-22 градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з
Слухайте, це вже якийсь стендап від «Укренерго». Глава компанії радить нам, українцям, одягнути додатковий светр. Так давайте тоді всім міністрам роздамо методички життєвої мудрості. Поїхали.
Міністр інфраструктури. Перестаньте так часто прати шкарпетки, економте воду, панове.
Ну, панове, це я добавила.
Міністр освіти. Не вмикайте ноутбук, читайте конспекти при свічці. Це ж романтика. Міністерство охорони здоров'я. Не хворійте, бо антибіотики дорожчають. Міністр культури. Співайте вдома, щоби не опалювати філармонію.
Слухайте, це просто треш. Може ще зробити національний флешмоб типу «Не мерзне, будь патріотом». Ой, так. Ну, мені просто цікаво, може хтось їм донести взагалі, що ми тут не дурні, ми всі розуміємо, в які часи живемо. І якщо ми навіть очікуємо якогось брифінгу від керівника «Укренерго», то це точно не про одягни светр, але схоже, що керівництво там втратило зв'язок з реальністю тут. Тому моя порада дуже проста, не романтична, не тепла і не в'язаного виробництва. Панове начальники, не вигадуйте ось такі меми, цирк поїхав. Займіться нарешті своєю роботою.